Зміни – це частина життя, але для дитини вони можуть бути тривожними, навіть якщо дорослі вважають їх необхідними чи неминучими. Діти звикають до знайомого, до рутини, до передбачуваності. Для них важливо знати, що світ навколо залишається стабільним, що мама й тато поруч, що будинок і улюблені речі на своїх місцях. Але коли щось змінюється, переїзд, нова школа, втрата знайомого середовища, розлука з близькими, дитина може відчувати тривогу, невпевненість, страх. Як зробити так, щоб зміни не стали для дитини травмою? Перш за все, важливо не приховувати від неї того, що відбувається. Дорослі часто думають, навіщо говорити про це заздалегідь, раптом усе зміниться. Або не хочу засмучувати дитину, вона ще маленька. Але правда в тому, що дитина все одно відчуває зміни, навіть якщо їй нічого не кажуть, бо бачить тривогу в очах батьків, чує уривки розмов, відчуває напругу. І якщо їй не пояснюють, що відбувається, її фантазія може створити ще страшніші сценарії. Тому з дитиною потрібно говорити, але простою, зрозумілою їй мовою. Не завалювати її деталями, які вона не може обробити, а пояснювати суть. Ми переїжджаємо в новий дім, він буде трохи іншим, але ми будемо разом. Або ми поїдемо в інше місто, там будуть нові друзі, новий садок, школа, але ти все одно зможеш спілкуватися зі старими друзями. Головне дати відчуття, що навіть в новому місці є щось хороше. Другий важливий момент – збереження знайомого. Якщо змінюється житло, садочок, оточення, потрібно знайти щось, що залишиться, залишається незмінним. Це можуть бути улюблені іграшки, книжки, улюблене покривало, яке дитина бере з собою. Щось, що створить місточок між старим і новим. Якщо дитина переїжджає, варто дати їй взяти щось з попереднього дому, що створить відчуття зв'язку. Дуже важливо залучати дитину до процесу змін. Якщо це переїзд, можна разом вибрати нові речі для дому, разом пакувати улюблені іграшки. Якщо це зміна школи чи садочка, можна разом подивитися фото нового місця, розповісти про нього так, щоб дитина відчувала себе частиною процесу, а не просто пасивним спостерігачем, якого поставили перед фактом. І ще дати час. Діти адаптуються до змін не одразу. Перші дні чи навіть тижні можуть бути складними. Вони можуть проявляти емоції, вередувати, ставати більш замкненими, відмовлятися щось приймати. Це не означає, що зміна була неправильною. Це означає, що психіка дитини пристосовується. Головне бути поруч, Давати їй підтримку, слухати, що вона відчуває. Зміни можуть бути викликом, але якщо дитина знає, що поруч є батьки, які її розуміють і підтримують, вона навчиться адаптуватися. І з часом кожна нова зміна перестане бути чимось страшним, а стане частиною життя, яку можна подолати разом.